Дочекалася калини, поки що в чорному кольорі, але я її чекаю. Ну, це все дуже довго робиться. Дівчата, це все ручна робота і е, по нормальній ціні, скажімо так. Е, чекаю нашу калину ще в білому. Наразі отримала чорну. От зараз вам так от показую найменшу. Оце є есочка, вона така оверс. І показую вам, е, ну не найбільшу, це ікс ель, може ще бути два ікс ель. Тобто вони достатньо повномірні. І подивіться, як вони пошиті. Е, Короткий рукав, це взагалі така рідкість, е, і він дуже гарно сидить, тобто він е, розширений у правильному місці. Е, Дуже стильна сорочка, е, планочкою прикриті гудзички, е, і правильна довжина, і вона сучасна, її можна носити з джинсами, можна собі міксувати з чим хочеш, навіть з камазельками, всякими різними теж гарно. Чому? Тому що вона тут не зашита, дуже якісна сама бавовна, тож маємо декілька, хто її очікував, я запрошую на примірку або замовляйте у нас в Діректі.